Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Андрусишин Віталій Миколайович, позивний «Каспер», солдат 102-ї окремої бригади територіальної оборони імені полковника Дмитра Вітовського. Народився 15 червня 1988 року у місті Калуші. Ріс активним та допитливим хлопчиком, слухняним і товариським. Мав старшого брата Сергія та молодшу сестру Юлію, яких дуже любив. Навчався у Калуській загальноосвітній школі номер 5. Після закінчення школи вступив до Львівського професійно-технічного училища, здобув фах електрика. Брат Сергій розповідає, Віталій був добрим, щирим, стриманим, але водночас надзвичайно відповідальним. Він легко йшов на контакт і знаходив спільну мову з будь-ким, завжди допомагав усім, хто цього потребував. А ще був справжнім товаришем, мав багато друзів. Яскравою рисою його характеру було те, що кожну справу, яку він розпочинав, доводив до логічного завершення. 10 років тому брати заснували фірму з виготовлення пам'ятників «Калуш-Граніт», яка стала успішним сімейним бізнесом. Власної родини Віталій не встиг створити, тож усю свою любов віддавав рідним і близьким йому людям. З початком повномасштабного вторгнення не зміг залишитися осторонь подій, що відбувалися в державі. Тож, отримавши повістку 27 червня 2023 року, без вагань став на захист країни від ворога. Служив гранатометником стрілецького відділення, стрілецького взводу, стрілецької роти 79-го батальйону територіальної оборони. Був надійним товаришем, сміливим і мужнім воїном. За час проходження військової служби зарекомендував себе з позитивного боку. Функціональні обов'язки виконував відмінно, користувався авторитетом серед побратимів, до останнього подиху безстрашно та віддано відвоював кожний клаптик рідної землі в московського окупанта. Загинув 13 серпня 2023 року під час мінометного обстрілу, здійсненого окупаційними військами Російської Федерації на позиціях військової частини А-7166 в районі населеного пункту Зелений Гай Запорізької області. Йому було лише 35 років. Свій останній спочинок герой знайшов 17 серпня на Алеї Слави міського кладовища. Посмертно йому присвоєно звання «Почесний громадянин Калуської міської територіальної громади». Для усіх нас Віталій Андрусишин є прикладом патріотизму і самопожертви. Він віддав своє життя за незалежність України, свободу кожного з нас і назавжди залишиться у нашій пам'яті вірним сином українського народу та відважним воїном. Не забудемо його подвиг. Нехай добрий, світлий спомин про героя назавжди залишиться у пам'яті рідних, друзів, бойових побратимів, усіх, хто знав його, а душа загиблого воїна знайде вічний спокій. Вічна йому пам'ять і слава.